Я вважаю, це типа люди, воно все доводиться до того, що немає розуміння, що буде далі. Немає цілей у людей. Він знає, він поки от був на війні, він знав, яка ціль – вижити на цій війні і зробити так, щоб зароблялись гроші, він був живий, був ситий, його родина була в безпеці. Все, війна закінчується, а цих людей просто отак от звільняють. І все, що робити? Починається п'янка. Ну, типу, люди просто починають пить, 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 потім раз, все, гроші закінчилися, все закінчилось. А скільки буде нелегальної зброї? І це ж обсяг зброї невеликий був в ті часи, тому що тоді велись збройні конфлікти на території, умовно, Афганістану, потім да, інші країни важко було провести, потім от в АТО ООС, ну, також було вже, починаючи там з п'ятнадцятого року, дуже важко там здобути якусь зброю, і не було таких прям е, баталій, як зараз відбувається.
Ну, іншої країни, да. Угу.
То зараз е, війна, ну, дуже великих масштабів, і скільки зброї тільки отак от знаходиться в Київській області, те, що там по лісам не познаходили, Чернігівська, Сумська, Харківська, Донецька, Луганська, там же тьма зброї. І це ще ж буде знаходитися і буде застосовуватися. Це ехо війни.